Ваше блаженство, Ростислав Семіков, громадський рух Альянс професіоналів християн. Вітання вам ще раз з ювілеєм і дуже вам велика подяка за ті поради і настанови, які ви нам давали, і Богдан Дмитрович Гаврилишин, ті підказки, як практикувати, як на робочому місці бути сіллю і світлом. І ось десь у нас таке враження складається, що всесвіт, він складається з трьох світів. Світ речей, де головне гроші, світ інтелектуальних ідей, де головне слово, і світ безтілесних істот, де головне поклоніння. Тобто ви змогли перейти з цього першого рівня на другий, на третій. Для вас гроші і ці матеріальні речі вже не є головним, не є настільки значущим, як для багатьох з наших молодих людей, молодих співвітчизників. І десь ми бачимо, що Папа Римський десь робить те, що ви робили. Чи як ви підкажете, як нам молодь вчити, як нам закликати, щоб все-таки вони теж зрозуміли, що не головне гроші в цьому житті, що є більш важливі речі, до яких варто прагнути і намагатися їх досягти. Дякую.
Це, дякую, складне питання. Чому воно складне? Бо за нами знову ж минуле, яке в якому гроші, майно було джерелом безпеки. Хто мав гроші, міг себе викупити з багатьох клопотів. Ми цього є свідками ще сьогодні. Чому є так багато людей сьогодні, що прагнуть мати гроші, бути багачами, бути олігархами? Їм здається, що раз вони вже мають такі посідання, що їм все можна. На жаль, до великої міри багатим людям дуже багато в нас можна. Їх рідко карають за те, що вони зашвидко їдуть і тим подібне. Багато таких промахів, де гроші говорять. Але дуже складна справа є в тому, переконати тих, хто грошей не має, що, або не має достатньо грошей, що це не мати грошей – це є нещастя. Бо в який спосіб ми мусимо старатися людей переконати, що не посідання грошей чи взагалі майна полягає щастя людини. Але що щастя людини полягає у внутрішньому задоволенні. Що так скажу, коли сумління не оскаржує, коли сумління те, що ми робимо, притакує, що в тому радше полягає внутрішній спокій і внутрішнє щастя. Тут, бачите, можна теоризувати, можна це дуже гарно написати, пояснити. Ну, дуже логічно все є, але не переконливо. Люди скажуть, ви то дуже гарно сказали, але я би так хотів мати багато грошей. В чому ми, здається, тут мусимо щось іншого вжити. Хто при Божій помочі має то здібність, чи пережив, чи є переконаний, що є щось іншого, що робить людину щасливою, а не гроші, своїм приміром мусить послужити ближнім, щоб люди сказали, от чоловік, нормальний чоловік, заробляє, там, має якісь там, має доходи, свою там, забезпечує свою родину, але поводиться дуже чесно, нормально, і від нього променює щастя. Він чується задоволеним. Його сумління його не гризе. Одним словом, мені здається, що тут не, що так скажу, філософія, не теоретичне пояснення, але живий приклад. Я вже не кажу про такий доказ, який, ну, то вже такий скрайний доказ, то все приписують, такий був славний проповідник французький Босуе, який там був при королівському дворі у Франції, і який все підчеркав, проповідував на кожному похороні, який там хтось на тому королівському дворі помер, і всім казав, а що він зі собою взяв на другий світ? Що сталося з тим, що він нагромадив? Ну, це й також дуже сильний аргумент, але, ну, люди, знаєте, не дуже радо думають про смерть. А особливо молодші, то кажуть, нам ще час. Було би добре мати гроші, а тоді вже умремо, то вже ми вже нажилися. Ні, розходиться о те, щоб живим приміром показати їм, що людина, Нормальна людина в силі віку може бути задоволена, щаслива, з обмеженими посілостями, але з чистим сумлінням. Це можна доказати тільки приміром. І мені здається, тут хто це зрозумів, повинен не ж для показухи, але щиро себе так поводити, щоб ті, хто довкруги, а головно діти, юнацтво, молоді, щоб це бачили і переконували, що так воно є.